Війна забирає найкращих – сміливих, мужніх, відданих. Саме таким і був Валерій Нетудихатка. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист рідної землі у складі бойового підрозділу «Артан». Брав участь у багатьох наразі засекречених спецопераціях та під час чергової місії на території тимчасово окупованого Криму він віддав найцінніше – своє життя. Валерій нагороджений званням Героя України та орденом «Золота зірка» посмертно. Кременчуцький ліцей номер двадцять п'ять «Гуманітарний колегіум» вшановує пам'ять про подвиги своїх учнів. Та за ініціативи однокласників на вході до ліцею з'явилась ще одна меморіальна дошка. Також на заході була присутня і однокласниця захисника Вікторія, яка поділилася своїми спогадами про героя.
Він зміг стати самодостатньою людиною і достойним батьком, і впевненим в собі людиною. Але й коли прийшов час війни, дуже важко, ну, такі люди були на вагу золота. Як мені розказали його однополчани, він, не вагаючись, пішов добровольцем.
Пам'ять про захисників, котрі віддали життя за мирне та вільне небо України, завжди житиме в серцях кожного українця, а їх відданість та самопожертва стануть символом незламності українського народу. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.